Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу про три розіграша, в яких я вам рекомендую обов'язково прийняти участь, оскільки там можна заробити досить хороші гроші. Ці всі розіграші безпосередньо пов'язані з моїм телеграм-каналом з нуля до мільйона. Ви можете безпосередньо перейти в даний телеграм-канал і прийняти участь в першому розіграші з біржею Bitmart. Тут вам необхідно просто зареєструватись по моєму реферальному посиланню, пройти верифікацію і зробити торговий оборот в будь-якій торговій парі більше 10 доларів та не виводити свій депозит до 12 січня. Серед цих користувачів буде вибрано 10 переможців, які просто пройшли верифікацію, і ці 10 переможців отримають по 20 доларів. Також буде вибрано 10 переможців, які зробили торговий оборот більше 10 доларів, і ці 10 людей також отримають по 20 доларів. Тобто в загальному ви можете заробити 40 доларів, виконавши ці два завдання, пройшовши верифікацію і зробивши оборот більше 10 доларів. Реферальне посилання на Bitmart я залишу в описі під даним відео. Також ви можете безпосередньо перейти на мій телеграм-канал з 0 до мільйона і знайти ось цей пост. Я його також сьогодні продублюю. Тут також буде моє посилання. Наступний розіграш пов'язаний із роздачею Kaif. Тут вам необхідно просто перейти по ссылці в бот, вирішити рівняння, після чого в розділі Activities підписатися мінімум на 3 соціальні мережі і максимально запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці, адже за те, що ви просто підпишетесь на їхні 5 соціальних мереж, вам дадуть 50 токенів Kaif або 12 доларів. І за кожного запрошеного друга також дають по 7,5 доларів. Після того, як ви підписались мінімум на 3 соцмережі, ви можете заповнити ось таку от форму, яку я залишив в даній статті. Так, зараз я знайду. Ось. Переходите за посиланням в цю форму. Тут нажимаєте, що ви виконали завдання, пишете свій нікнейм Telegram, щоб я міг це перевірити, і пишете свій Binance Pay. І після 12 січня я рандомно в прямому ефірі, напевно, або через запис екрану виберу 60 переможців, які отримують по 5 доларів або по 200 гривень. На даному етапі прийняло участь всього-навсього 180 людей, тому шанс виграти 5 доларів у вас 1/3. Тобто досить хороші шанси. Також я вам рекомендую прийняти участь у турнірі від Lottrade. Тут вам необхідно просто зареєструватись Lottrade по моєму посиланню, після чого Зареєструватись на біржі OKX по посиланню, яке буде в даній статті, і після чого підключити OKX до Lottrade і зробити на біржі OKX торговий оборот більше 1000 доларів на споті або більше 10 тисяч доларів на ф'ючерсах. Таким чином ви зможете отримати гарантовано мінімум 20 доларів від біржі OKX, і також ви зможете отримати від мене до 200 доларів в NFT, яке я також розіграю серед всіх користувачів, які виконали ці мінімальні умови. Максимум ви можете отримати з цієї роздачі 1250 доларів за оборот на споті і також 1250 доларів за оборот на ф'ючерсах. Тому всім рекомендую прийняти участь у цих роздачах, адже заробити можна досить хороші суми. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій телеграм-канал Реферал, на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Адже тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.